Доброго раночку! Я зараз вам покажу вправи, які займуть у вас не більше десяти хвилин. Їх можна виконувати протягом дня, але краще відразу, після пробудження, щоб налаштуватись на чудовий день. Отож, сядьте зручно, зробіть глибокий вдих через ніс і повільний видих. Повторіть ще два рази. Повільно через сторони підіймаємо руки вверх. Дивимося нагору. І видих. Вдих, руки вгору. Видих вниз. Випрямляємо спину і починаємо м'яко розминати свій хребет. Рухаємось, відштовхуючись руками від колін, і малюємо грудною кліткою коло. Рухаємось за годинниковою стрілкою, так як вам зараз зручно, як ви відчуваєте. Синхронізуйте свої руки з диханням. На вдосі півколо, на видосі інше півколо. Зараз змінюємо напрям і рухаємось в інший бік, так само малюючи грудною клітиною коло. Зупиняємось, ставимо руки назад, відштовхуємо грудну клітину вверх, дивимося нагору. Відчуваємо, як зводяться лопатки, як розкривається грудна клітина. Зводимо стопи разом і утворюємо із них геометричну фігуру ромб. Ставимо руки на коліна, відштовхуємось руками. Грудна клітина вперед і назад. На вдосі вперед, на видосі назад. З видихом піднімаємо руки вверх, на видосі опускаємо праву руку в сторону. Витягуємось за лівою рукою. Вдих, піднімаємо повільно руки вверх, видих в інший бік. Постійно дивимось через свою руку. Вдих, видих. Вдих наверх, видих. Намагаємось тримати рівну спину. Підводимо стопи ближче і сідаємо в позу метелика. Пружинимо колінами, тримаючи рівно спину. Грудна клітина вперед.
Починаємо похитуватися зі сторони в сторону. Вліво, вправо, вліво, вправо. Так, щоб нам було комфортно. Струшуємо ніжки, повільно підводимося, проводимо практику постукування або самомасажу. Починаємо з голови. Ставимо пальці рук на голову і м'яко постукуємо себе, але так, щоб вам було приємно. Простукуємо всю-всю голову. Переходимо на обличчя і зараз будемо його вмивати. Уявляємо, ніби зараз водичкою його вмиваємо, звільняємось від затисків у обличчі. Переходимо до грудної клітини, її можна постукувати або долонями, або кулачками. Дослідіть, як вам приємніше. І переходимо на шию. Розминаємо всю шию, комірцеву зону, верх шиї. Переходимо до правої руки. Долоною постукуємо праву руку від долоні до плеча. Переходимо на іншу руку, постукуємо всі лю... всю ліву руку, ловимо відчуття приємні. Переходимо на ліву ногу. Хлопками постукаємо аж до стопи, колін, гомілки. Переходимо на праву ногу. Відчуйте, як це окреслює кордони вашого тіла в просторі. І з вдихом піднімаємо руки вверх, видих, опускаємо руки вниз, відчуваємо приємну вібрацію по всьому тілу. Повільно сідаємо вниз і починаємо масажувати наші вушка. Ловимо приємні відчуття, промасажовуємо усі зони вух. Масажуємо жувальні м'язи, проходимось по усій нижній щелепі.
Опускаємо руки вниз і з вдихом піднімаємо вгору. Видих, опускаємо вниз. Робимо ще раз глибокий вдих, видих. Повільно видихаємо і ставимо руки біля грудної клітини. Дякуємо собі за практику і за те, що наповнились відчуттям себе. Бажаю вам гарного дня і надію, що ця практика зарядила вас.